Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми пограємо в гру Lineage два, серія GM проти RB. Ми сьогодні, як зазвичай, йдемо на нового RB, йдемо ми в Кетру. Вас, як завжди, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Ми ж поки телепортуємося. І вирушаємо в дорогу. Дорогу, як завжди, я покажу. І по дорозі, як завжди, розповім вам, друзі, про сьогоднішнього головного героя. У нас сьогодні Ketra Chief Brakki. Це чудовий рейдбос, в нього немає рейдфайтерів. Він доволі сильний, гарний має супротив та силу, бігти до нього недалеко. ХП у нього один мільйон сімдесят дві тисячі вісімсот сімдесят п'ять, атака сімнадцять тисяч шість, магічна атака двадцять чотири тисячі сто шістдесят два, захист фізичний п'ять тисяч двісті, магічний захист дві тисячі сто дванадцять. Збереглася невелика історія про цього рейдбоса разом із могутністю палаючої душі Настрона Бракі отримав неймовірні можливості, позамежна сила та реакція дозволили йому стати авторитетним лідером орків Кетра. Соратники тільки обтяжують його в битві, тому він вважає за краще боротися на самоті. Кілька разів він вже кидав виклик вождеві та бився з ним. Ось такий от незвичайний рейдбос, дуже сильний. В свій час, пам'ятаю, ми на нього ходили. Він трішки скажений. Ось ще один рейдбос, на якому ми були. Ось ми, друзі, і прибігли. Наш рейдбос, наш баф. Чудовий Бракі. Як завжди, отримуємо баф за рівнем. Та переходимо до фарма. Він може дуже гарно кенселити. Ось такий ось страшний звір. Дуже сильний, величезний. Кенсельнув нам щось. Швидкість атаки.
Нічого, залишилось ще небагато. Ще зовсім трішечки. От і все. Браків впав. Збираємо все, що нам випало. Та переглянемо, що ж сьогодні нам впало. Нам впала точечка за точки броні S-Grade. Нам впали кусочки на списа. Упали кусочки на біжу есну. І все. Ну що ж, результат непоганий. Могло бути і гірше. Ну і очікувалось, звичайно, більше. Ну, але це вже таке. На цьому ж будемо закінчувати. Дякую, друзі, вам, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, бережіть себе, а ми зустрінемось в новій серії на новому Р Б. Пока-пока.